Тріщить по швах. Міст через річку Горинь – головний шлях до села Тучин, що входить у Гощанську громаду. Пішохідною ділянкою місцеві майже не користуються, а от дорожнє полотно щодня під навантаженням. На з'єднаннях асфальт періодично поновлюють, але вистачає косметичного ремонту ненадовго, та й якість староста села ставить під сумнів.
Ми бачимо, що цей міст, якісь роботи проводилися, але сміття, яке було на мосту, їм замостили дірки, які були на пішохідному, на пішохідній частині даного моста.
Валентин Систук, новопризначений староста села Тучин, на посаді трохи більше двох місяців. Каже, розпочав свою роботу із вирішення проблеми моста та дороги в селі. Але загруз у цих питаннях по самі вуха. Діалог із утримувачем дороги, додає пан Валентин, нагадує розмову німого з глухим.
В першу чергу маємо забрати грязь із обочин, там з тротуарів, де ходять люди. Бачите, яка ситуація? Тобто вони послухали, помахали головами, дали добре і його не зробили.
Нескошені узбіччя по обидва боки біля моста, кілька шарів бруду, які назбирувалися руками. Все це залишилося на місці. Підрядник лише грейдером зняв шар бруду з асфальту. Місцями шкоди було більше, ніж користі. Втім, якщо на переправі та біля неї роботи хоч якісь проводилися, то центральна дорога, яка йде через село Тучин, на покращення лише чекає. Про тротуар місцеві навіть і не просять. Для початку хочуть, щоб залатали ями. Ну і каналізаційні колодязі давно потребують покращень.
І падали, і все, бо тому що ями. Так само машини, йдеш, і може в яму, і тебе об, об, з ног до голови.
П'ять кругів робимо, п'ять кругів, із них наїжджаю я на даний час ну, сімдесят кілометрів по цій дорозі, якщо по, по самій паршивій. Кожний круг під машиною. Проблеми, амортизатори відходять. Ламаються амортизатори. Тиждень амортизатора нема. Тиждень амортизатора нема. Ресори теж, втулки особливо летять дуже крепко.
Міст і дорога через село Тучин на балансі служби відновлення у Рівненській області. Це об'єкти державного значення. У дві тисячі двадцять першому році розпочали масштабний ремонт. Автошлях робили із двох напрямків. Зійтися мали якраз у селі Тучин, але до ладу встигли зробити лише частину до мосту. З іншої сторони проклали всього лише одну смугу, іншу не встигли. Дорогу, яка проходить через село, не зачепили взагалі. Наразі про відновлення цього проєкту мова не ведеться.
Якщо Путін сьогодні вмре і завтра москалі підуть з України, то очевидно, що це прискорить процес. Автомобільна дорога Р сімдесят сім по всій її протяжності була двома об'єктами поточного середнього ремонту ще до повномасштабного російського вторгнення, і роботи там були розпочаті і проводилися в дві тисячі двадцять першому році, власне, за рахунок обігових коштів компанії-підрядника.
Е, І досі ці борги держави перед підрядником не закриті.
Роботи відбуваються лише в рамках експлуатаційного утримання. Ці функції покладені на компанію «Будальянс Груп». Там повідомляють, що у селі Тучин ремонт дороги запланований.
Графік фінансування перенесли на вересень. Можливо, ми будемо робити в двадцятих числах, можливо. Якщо наші фінансові, ну, то есть, якщо ми будемо мати в себе запасу коштів зробити наперед роботи, а у вересні отримати за виконану роботу. Це рішення приймає замовник служби автомобільних доріг.
Це будуть в самому Тучині чи це будуть десь на інших ділянках?
Це, скоріше всього, буде населений пункт Тучин.
Тобто наприкінці серпня або ж у вересні підрядник готовий залатати ями у селі Тучин, але потрібний дозвіл балансоутримувача – це служба відновлення у Рівненській області. Відповідно, вона ж і оплачуватиме майбутні роботи. Чи будуть вони виконані? Слідкуємо. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.